Від кого найчастіше можна почути критику і засудження? Там, твоя церква не така, у вас не така літургія, ти не так служиш, ти не так проповідуєш, або б тобі краще взагалі не проповідувати і так далі. Саме від віруючих людей. Коли Ісус Христос був на землі, його також засуджували. Хто? Фарисеї, садукеї, книжники. Релігіозна знать того часу. Віруючі люди, це не атеїсти. І чому люди ведуть себе так? Тому що вони не пізнали суті християнства, не пізнали своє призначення і не живуть по Новому Завіту. І Ісус відповідав їм: «Ідіть же і навчіться, що то є, милості хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». Взагалі, ціль Ісуса Христа була рятувати грішні душі. Якщо ми християни, ми займаємось проповіддю Євангелія для того, щоб люди приходили до покаяння і спасались, а не для того, щоб догодити своїм якимсь форматом комусь. Тому що церква – це не музей, і віруючі – це не манекени, це місце, де рятуються душі.